Вітаю! І сьогодні вирішив відкрити таку коробочку з п'ятьма машинками по форсажу. Нещодавно я писав, що на Amazon знов з'явились вони в продажу. Була ціна по тридцять сім доларів, зараз, здається, вони взагалі опустили вже до тридцяти п'яти. Проте мене трошки насторожили відгуки, тому що люди пишуть, що їм приїжджають ось таке, замість тих машинок, які мали би бути всередині. Тож я вирішив відкрити свою коробочку, щоправда, її замовляв я ще минулого року. Вона так лежала, лежала, але настав час її відкрити. Ну, наче пакування, тут якісь стікери наклеєні, не знаю, побачимо, що там всередині. Сподіваюся, що це буде те, що я очікую. Так, наклейки тут такі міцні. Ось. Сподіваюсь побачити ті машинки, що є, намальовані. Ну, але хто зна, хто зна, що там таке могло би бути. І... Ні, все чудово, все прекрасно. Ми маємо набір, так як на малюночку. Ну, попробуємо їх потім діставати. Це є Ford, як з фільму. Ну, єдине, що бракує тут трошки речей в багажнику. Але загалом Ford, Ford, можна речі доставити. Металевий низ, резинові колеса. Все класно. Ford є. Трошки скло вже якесь поцарапане, ну, але це так буває. Буває. Добренько. Далі. Це Volkswagen Jetta. От, цією машинкою всі бігають, всі її шукають. Нещодавно вийшли такі, ну як нещодавно, вже доволі давно є такі в срібній серії Hot Wheels. Ну, тут ми маємо в преміум металевий низ і резинові колеса. Все решта, здається, таке саме, ну трошки декольки. Тут більше якості. От такий от Volkswagen. Далі, що це у нас є? Це Nissan Maxima. Ну, наче нормально промальований. Понаклеювали тут деколяк. Ну, ззаді могли би ще якийсь номер дати, але вже як є. Коліщатка крутяться на резинках. Ну, і так само якийсь він трошки подертий згори. Наступна в нас це є що? Nissan Skyline ар тридцять три. Так само машинка з фільму. О, тут щось намальовано. Вже не пам'ятаю чесно, як воно в фільмі виглядало. Де той фокус?
Ось такий Skyline. Праворульний. Так, оці машини у нас були тут з лівої сторони кермо. Ну тут, само собою розуміється, з лівої, тут зліва цей, з правої сторони кермо має. І остання машинка. Це у нас Silvia S чотирнадцять. Так само з правої сторони кермо. Ну, чи все промальовано. Ну, номерних знаків. Ага, спереду нема номерного знаку. Позаду номерний знак присутній. От такі от машинки в цьому наборчику. Тобто, <clears throat> виходить, що мені пощастило і приїхало все те, що і очікувалося. Ось п'ять автомобільчиків з форсажу. Все, такий невеличкий коротенький огляд. Дякую за перегляди і всім мирного неба. До наступних зустрічей.